Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють.
Сумний святий вечір, бо багато дітей залишилися без своїх батьків, і багато дружин без своїх чоловіків, батьків без своїх дітей. Сумний святий вечір, бо багато наших мужніх воїнів в цей час стоять на захисті нашої незалежності та цілісності нашої батьківщини. Сумний святий вечір, бо всі ми починаємо розуміти, якою ціною дається наша свобода і наш спокій. Сумний святий вечір, бо багато наших українців, воїнів і мирних жителів, серед яких діти, загинули від ворожої кулі. Сумний святий вечір, бо багато наших земляків сидять у холоді, без світла і тепла. Сумний святий вечір.
Дозвольте заколядувати!
Просимо до хати.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем пуля на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу Водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Марії на Личаківській, за військом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Вітер львівським, на Личаківським, лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. У Римі Петрик із Криму, разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
У цьогорічнім святі щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які свята, коли йде війна?
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні. Згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду, хай спогад твій йому тамує в болі, хай щира згадка піднімає дух.
Коли всі сядуть за різдвяний стіл, щоби спожить усі дари Господні, згадайте тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході.
Молімося за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що ждуть батьків своїх, припавши до заплаканої мами.
Просимо Бога ворога спинить, щоб він гради замовчати змусив. І воїни відчули хоч на мить великий день народження Ісуса.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини.
Україна каже: діти, мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог подарує нам мир, любов, добро. Христос ся рождає, славімо Його!
Христос ся рождає, славімо Його!
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро. Ой, хто ще там за вікном у цю пору?
Тато приїхав. Ти мій герой.
Почуй цю молитву, наш праведний Боже, одному Тобі припадем до коліна. Не ми починали, та ми переможем. Так молиться нині моя Україна.